Астрід Ліндґрен. Еміль з Льонеберґи. Емілем із Льонеберґи звався хлопчик, що мешкав у Льонеберзі. Це був малий, упертий бешкетник, зовсім не схожий на тебе, хоч на вигляд здавався милим і чемним, коли не репетував. Хлопчик із круглими блакитними очима, рум'яним личком і білявим м'якеньким чубом. Такий милий, як справжнє янголя. Але це тільки так здавалося. Насправді цей п'ятирічний хлопчик був дужий, мов бичок. Він мешкав у садибі Катгульт у селі Льонеберга, провінції Смоланд. Тож не дивно, що сердешний хлопчина розмовляв по-смоландському, там усі так розмовляють. Коли він хотів сказати «Я хочу взяти свою шапку», то казав не так, як ви, а по-смоландському. «Я хочу взяти свою шибку». Його шибка – це поганенький кашкетик із чорним дашком і синім верхом, якого колись купив йому тато в місті. Емілеві так подобалася та шибка, що, лягаючи ввечері спати, він казав «Я хочу взяти свою шибку». Мама не хотіла, щоб він спав у шапці. Вона вважала, що шапку треба покласти на полицю в сінях, але Еміль так верещав «Я хочу шибки», що чути було на все село. І спав щоночі в шапці цілих три тижні, не було ради, хоч шапка йому муляла. Але головне, що вийшло так, як він хотів, а не так, як хотіла мама. Якось на святвечір мама спробувала дати йому тушкованих бобів, оскільки городина дуже корисна, але Еміль сказав «ні». «Ти що, ніколи не їстимеш зеленини?» «Їстиму, але справжню зеленину». Після цього він тихенько вмостився за ялинкою і почав об'їдати гілочки, та скоро втомився, бо глиця застрягала йому між зубами. От такий упертий був Еміль. Він хотів, щоб його слухалася мама, тато й ціла Льонеберга. Але з льонебержцями це не виходило. Шкода Свенсона, що має такого гидкого хлопця, з нього ніколи не буде пуття. Так гадали мешканці села. Уявіть собі, якби вони знали, що вийде з Еміля, то так не казали б, якби знали, що він стане головою громадської ради, коли виросте. Ви ж не знаєте, що означає бути головою громадської ради, але це щось дуже приємне, запевняю вас. Й Еміль поступово ним став.
Хоч тепер ми будемо триматися того, яким він був малим, коли мешкав у садибі Катгульт у селі Льонеберга, провінції Смоланд, зі своїм татом, що звався Антон Свенсон, і з мамою, що звалася Альма Свенсон, і маленькою сестрою Ідою. В садибі був іще й наймит на ім'я Альфред і наймичка на ім'я Ліна, бо коли Еміль був ще малий, у Льонеберзі та й скрізь були ще наймички та наймити. Саме наймити орали та доглядали коней і волів, звозили сіно й садили картоплю. А наймички доїли корів, мили посуд, шарували щіткою підлоги і співали дітям пісень. Тепер ви знаєте, хто мешкав у Катгульті: тато Антон, мама Альма, мала Іда, Альфред і Ліна. І ще двоє коней, пара волів, вісім корів, троє свиней, десять овець, п'ятнадцять курей, один півень, кицька, собака та ще Еміль. Катгульт була невеличка ошатна садиба із хатою, помальованою на червону, що стояла на пагорбку серед яблунь і бузку, а навколо розлягалися лани, луки й пасовиська. Було озерце та великий, величезний ліс. У Катгульті панував би мир і спокій, якби не було Еміля. Він робить усякі витівки, казала Ліна. А коли сам не робить, то одинаково щось стається із ним. Я зроду не бачила такого пустуна. Та Емілева мама завжди його захищала. Не такий уже Еміль пустун, казала вона. Сьогодні він тільки раз ущипнув Іду, розлив вершки для кави, і це все. Та ще, правда, поганявся за кицькою навколо курника. Принаймні мені здається, що він стає спокійніший і чемніший. Еміль справді не був поганий, не можна такого казати. Він дуже любив і сестру Іду, і кицьку, але Іду довелось ущипнути, бо вона не захотіла віддати йому свій пиріжок з повидлом, а кицьку погнав, щоб побачити, чи може він бігти так швидко, як вона. Але кицька його не зрозуміла. Це сьомого березня Еміль був такий чемний, що тільки ущипнув Іду, розлив вершки для кави і погнав кицьку. Та послухайте про кілька інших днів у Емілевому житті, коли він робив якісь витівки, як казала Ліна, чи просто тільки був присутній, бо з ним завжди дуже багато всього ставалося. Починаймо.
двадцять друге травня, вівторок, коли Еміль запхав голову в супник. Того дня в Катгульті на обід була м'ясна юшка. Ліна пересипала її в квітчастий супник, і всі сиділи навколо столу та їли юшку, а надто вже Еміль. Він дуже любив юшку, і це навіть було чути, коли він її їв. «Невже треба так гучно сьорбати?» – запитала мама. «А як буде відомо, що це юшка?» – відповів Еміль. Властиво, він казав, а як мемо знати, що це юшка? Та не будемо прискіпуватися до нього, адже він розмовляв по-смоландському. Усі їли, скільки могли, і супник спорожнів. Залишилося на дні десь на два-три ковтки. Їх хотів виїсти Еміль, а для цього треба було засунути в супник голову і вихлептати ту юшку. Еміль так і зробив. Усі справді почули, як він сьорбає. Потім Еміль хотів вийняти голову, але не зміг, вона міцно застрягла в посудині. Він злякався, схопився за столу і вкляк із супником на голові, схожим на макітру. Супник глибоко сидів, затуляв йому очі й вуха. Еміль шарпав його й верещав. Ліна також злякалася. «Наш гарний супник», – забідкалася вона, – «наш гарний квітчастий супник. У чому ми будемо тепер подавати юшку?» Певне, коли в супнику Еміль, то не можна в нього насипати юшки, принаймні це до неї дійшло, а що далі їй було байдуже. Зате мамі не було байдуже, вона думала більше про Еміля. Ох, людоньки, як ми витягнемо дитину? Мабуть, треба взяти кухонний гачок і розбити супник. Ти що, здуріла? Обурився тато Еміля. Супник коштує чотири крони. Я зараз спробую витягти його, озвався Альфред, дужий і спритний хлопець. Він взяв супник за обидва вушка і різко підняв угору. Та даремно Еміль піднявся разом із супником, бо справді дуже міцно застряг у ньому. І тепер висів, вимахуючи ногами, щоб його знову опустили додолу. «Перестаньте, опустіть мене, перестаньте, кажу», – кричав він. І Альфред поставив його на підлогу. Тепер справді вже всі захвилювалися. Вони стояли в кухні навколо Еміля і шукали поради. Тато Антон, мама Альма, мала Іда, Альфред і Ліна. Ніхто з них не міг придумати до пуття, як витягти Еміля з супника.
«Дивіться, Еміль плаче», – мовила мала Іда і показала на кілька великих сльозин, що спливали з-під краю супника й поволі скапували з Емілевих щік. «Ні, то юшка». Голос в Еміля, як завжди, був хвалькуватий, хоч і прикро йому було застрягнути в супнику, бо що, як він ніколи не вилізе з нього? Сердешний хлопчик, як же він буде тепер одягати свою шибку? Мама жаліла свого хлопчика, вона знову потяглася до кухонного гачка, щоб розбити супник, але тато рішуче сказав: «Ні за що в світі, супник коштує чотири крони, краще вже поїхати до лікаря в Маріанна Лунд. Він зможе зняти його і, певне, візьме за це тільки три крони, то ми заробимо собі одну крону». Емілевій мамі сподобалася така рада, адже не кожного дня щастить заробити цілу крону. Подумати, скільки приємних речей можна за неї накупити, хоч би чогось для сердешної Іди, що має залишитися вдома, тоді як Еміль натішиться дорогою і містом. Тепер усі заквапилися. Еміля треба було причепурити, обмити і краще вдягти. Причесати його не можна було, і до вух добутися також, а треба було б. Мама спробувала засунути пальці під край супника, щоб вишкрібати з тих вух бруд, але вийшла нова халепа, палець також застряг у супникові. «Ой-ой!» – забідкалася Іда, а тато не на жарт розсердився, хоч загалом він був дуже ласкавий. «Більше ніхто не хоче вчепитися за супник!» – крикнув він. «Чіпляйтеся, я візьму великий віз, той, що вожу сіно, і повезу вас гамузом до лікаря в Маріанна Лунд». Та Емілева мама шарпнула руку і витягла пальця. «Будуть твої вуха немиті», – мовила вона і дмухнула на палець. З-під краю супника сяйнула задоволена усмішка, і Еміль сказав: «Це перша справжня користь із цієї халепи». Та ось Альфред заїхав перед широкі сходи, й Еміль вийшов сідати на бричку. Він був у своєму гарному святковому смугастому костюмчику, чорних черевиках із заклепками. Ну і, звичайно, у супнику. Мабуть, було трохи дивно бачити на голові супник, але він був квітчастий, гарний і майже скидався на якийсь новомодний літній капелюх. Єдине впадало в око, що той капелюх так насунувся на лоба, що майже затуляв Емілеві очі. Усі були готові в дорогу. «Пильнуй малу Іду, поки нас не буде», – гукнула Емілева мама Ліні.
Вона сиділа на передній лавці поруч із Емілевим татом, на задній сидів Еміль із супником, а поруч лежала його шипка. Треба ж йому буде чимось накрити голову, коли вони їхатимуть додому. Добре, що він вчасно згадав про це. «Що мені приготувати на вечерю?» – гукнула Ліна, коли бричка вже рушила. «Готуй, що хочеш», – відповіла Емілева мама. «Мені тепер треба думати про інше». «То я зварю м'ясну юшку», – мовила Ліна, але глянувши, як за поворотом мигнуло щось квітчасте, вона згадала, що сталося. Наймичка обернулася до Альфреда та малої Іди і сумно додала: «Ні, замість юшки будуть кров'яні хлібці і свинина». Еміль не раз їздив до Маріанна Лунда. Він любив сидіти високо на передку і дивитися на закрути гори, оглядати садиби, які вони минали, дітей, що там мешкали, собак, що гавкали від воріт, коней і корів, що паслися обабіч на пасовиськах. Однак тепер не міг дивитися, бо очі йому затуляв супник, і він з-під його краю бачив тільки свої черевики. Хлопчик весь час запитував тата: «Де ми? Чи вже минули пиріжкову садибу? Чи скоро буде свиняча?» Еміль давав свої назви всім садибам по дорозі. Пиріжковою називав ту, в якій, їдучи колись, побачив біля воріт двох товстих хлопчиків, що їли пиріжки, а свинячою через свинку, якій він часом любив чухати спину в тій садибі. Проте тепер Еміль сидів насуплений і дивився тільки на свої черевики, бо не бачив ні пиріжків, ні лагідних свинок, тільки ненастанно питав: «Де ми, чи скоро будемо в Маріанна Лунді?» У лікаревій почекальні було повно людей, коли зайшов Еміль у своєму супникові. Усі, що там сиділи, відразу дуже заспівчували йому. Люди розуміли, що сталося нещастя, тільки один мершавий дідок зареготав на весь рот, наче не бачив нічого смішнішого, ніж як хтось застрягне в супнику. «Ха-ха-ха!» – вигукнув він. «Тобі що, хлопче, вуха померзли?» «Нє», – відповів Еміль. «То чого ж ти накрив їх макітрою?» «Бо якби не накрив, то змерз би», – сказав Еміль. Він також умів жартувати, хоча був ще дитиною. Потім він зайшов до лікаря, але лікар не сміявся з нього, тільки сказав: «Добрий день, добрий день, що ти там робиш?» Еміль не міг бачити лікаря, але принаймні мав привітатися з ним, тому він схилив голову із супником так низько, як тільки зміг. Почувся гуркіт. Трісь! Супник розколовся навпіл і впав додолу. Це Еміль так міцно стукнувся об лікарів стіл.
Пропало чотири крони, тихо сказав тато Емілевій мамі. Та лікар почув. Так, але ви крону заробили, сказав він, бо я, звичайно, беру п'ять крон, коли витягаю дітей із супників, а тут він сам дав собі раду. Емілів тато зрадів і був вдячний синові, що той розбив супник і заробив крону. Він швидко підняв черепки, узяв сина з мамою і вийшов із кабінету, але на дворі мама сказала: «Ось ми заробили крону, а що ми за неї купимо?» «Тут нічого не купується», – мовив Емілів тато, – «бо ми її заощадили, але буде несправедливо, коли Еміль не отримає п'ять ери для своєї скарбнички». Він відразу витяг із гаманця п'ять ери і дав синові. Уявіть собі, як зрадів Еміль. Вони поверталися додому. Задоволений Еміль сидів на задній лавці з п'ятьма ери в кулаці, зі своєю шипкою на голові і дивився на всіх дітей, і собак, і коней та корів, і на свиней, повз яких їхав. Якби Еміль був звичайним хлопцем, то з ним уже того дня більше нічого не ставалося б. Та Еміль не був звичайним хлопцем, то вгадайте, що він зробив? Сидячи, він запхав у рот п'ятиерову монету, і коли бричка минала свинячу садибу, із задньої лавки почулося легеньке «цмок», то Еміль проковтнув монету. «Ой, як швидко вона зникла», – сказав він. Емілева мама знов зажурилася. «Ох, людоньки, як ми витягнемо з цього хлопця ери? Треба вертатися до лікаря». «А як же, гарно ти рахуєш», – мовив Емілів тато. «Заплатити лікареві п'ять крон, щоб витягнути п'ять ери. Яку ти мала оцінку з лічби, коли ходила до школи?» Еміль не злякався. Він поплескав себе по животі й сказав: «Тут буде моя скарбничка, і п'ять ери в животі лежатимуть, як у скарбничці вдома, бо їх ніхто не зможе взяти. А я певний, що як треба буде, то витягну їх ножем». Та Емілева мама не погоджувалася і таки хотіла вертатися до лікаря. «Я нічого не казала тоді, коли він проковтнув усі ґудзики від штанів», – нагадала вона татові. «Але п'ять ери багато твердіші, повір мені, може бути біда».
І їй пощастило так налякати Емілевого тата, що той повернув коня і поїхав назад до Маріанна Лунда. Адже він також боявся за свого хлопчика. Захекані вбігли вони до лікаревого кабінету. «Ви щось забули?» – запитав лікар. «Ні, тільки Еміль проковтнув п'ять ере», – пояснив Емілів тато. «То зробіть йому маленьку операцію на чотири крони, і п'ять ере також собі візьмете». Та Еміль смикнув тата за плащ і прошепотів: «Не смійте їх віддавати, п'ять ере мої». Звичайно, лікар не мав наміру брати в Еміля п'ять ере і сказав, що операція не треба, мовляв, за пару день монета сама вийде. «Але тобі треба з'їсти п'ять булочок», – додав він, щоб монета мала щось до товариства і не дряпала тобі живота. То був чудовий лікар, він і цього разу не взяв грошей. Емілів тато був такий радий, що аж світився, коли стояв на вулиці з Емілем і його мамою. Однак мама захотіла відразу піти до пекарні пані Андерсон і купити Емілеві п'ять булочок. «Про це не може бути й мови», – сказав Емілів тато. «Ми маємо булочки вдома». Еміль трохи подумав, він умів добре рахувати що до чого, а ще й був голодний, тому сказав: «Я маю в животі п'ять ери, коли вони вийдуть, я сам куплю собі булочок». Він ще трохи подумав і додав: «А може, ви позичите мені п'ять ери на пару днів, я неодмінно їх віддам». Емілів тато погодився. Вони зайшли до пекарні пані Андерсон і купили булочок, смачних, круглих, гарно підпечених і посипаних цукром. «Це найкращі ліки, які мені досі доводилося приймати», – сказав Еміль. Його тато раптом дуже розчулився і не знав, що робити. «Сьогодні ми все-таки заробили трохи грошей», – сказав він і купив на п'ять ери польських червоно-білих карамельок для малої Іди, що залишилася вдома. Не забудьте, в той час діти, дурні й ненавчені, ще не дбали, чи є в них зуби, чи немає. Це тепер діти в Льонеберзі цукерків не їдять, хоча й мають зуби. Потім уже вони поїхали в Катгульт. Емілів тато тільки-но зайшов до хати, як відразу й склеїв супник, ще навіть не скинувши плаща і капелюха. Це було неважко, адже супник розбився тільки на дві половини.
Ліна так зраділа, що аж підстрибнула і сказала Альфредові, який розпрягав коня: «Тепер ми знову їстимемо в Катгульті м'ясну юшку». Так думала Ліна, мабуть, забула про Еміля. Того вечора Еміль незвично довго грався з малою Ідою. Він улаштував для неї між камінням у садку ніби кімнатку, де їй ніхто не заважав, а Еміль тільки ледь пощипував її, коли хотів нового цукерка. Та ось почало смеркатися, й Еміль з Ідою зібралися йти спати. Вони зайшли до кухні, поглянули, чи є там мама. Мами не було і нікого не було, був тільки супник. Він, склеєний, красувався на столі. Еміль із малою Ідою зупинилися й почали роздивлятися на нього, згадуючи, яка була з ним морока цілий день. «Подумати, аж до Маріанна Лунда», – мовила мала Іда, а тоді запитала: «А як ти, Емілю, запхав у нього голову?» «Дуже просто», – відповів Еміль, – «ось як». Саме тоді до кухні зайшла мама, і перше, що вона побачила, був Еміль, який стояв із супником на голові. Він силкувався скинути його, мала Іда плакала, Еміль також заплакав, бо його голова знову міцно застрягла в супнику. Мама взяла кухонний гачок і так тріснула по супнику, що було чути на цілу Льонобергу. Лусь! І супник розлетівся на тисячу черепків, що дощем посипалися на Еміля. Емілів тато був в кошарі, почув дзенькіт і також прибіг. Він зупинився на порозі і мовчки дивився на Еміля, на черепки й на маму, що тримала в руках гачок. Постоявши мовчки, він обернувся і знову пішов до кошари. Проте через два дні він дістав від Еміля п'ять ере і ледь подобрішав. Так, тепер ви трохи знаєте, який Еміль. Та пригода з супником була двадцять другого травня, але, може, ви хочете почути про щось іще?